Що стосується міжнародних санкцій від Європейського Союзу за агресію Росії проти нас, антиросійських санкцій. Зараз головна увага Європейського Союзу, вони створили спеціальну прокуратуру для цього, в тому числі, прикута до того, щоб не дозволяти Росії і її компаніям обходити вже запроваджені санкції. Причому по-серйозному. Більше того, це підтримала і так діє і Велика Британія, яка зараз не є членом ЄС. Ну я вже не кажу про Сполучені Штати та інші країни, які є в антипутінській коаліції.
Угу.
Тобто не дозволяти обходити і не використовувати шпарини, які, наприклад, до останнього в Швейцарії використовувала навіть група Вагнера, вивозила з Судану золото через одну з дочірних швейцарських компаній.
Ну так. Ну, сьогодні зафіксували те, що на користь ФСБ, Financial Times написали, на користь ФСБ купували чіпи, боєприпаси, все що завгодно.
То це Так. Так. І це світ, знаєте, ці щупальці обрізає. Причому тут головна роль, нема чого приховувати, Мінфіну Сполучених Штатів Америки. І я це вам гарантую, що американський уряд до цього вже ставиться не просто серйозно, а надсерйозно. Друге, в міжнародних санкціях дуже важливо, що, і це, про це підтвердив Джейк Салліван, це радник з питань нацбезпеки президента США Байдена, що режими експортного контролю США будуть зберігати досить жорстко і щодо Китаю, і щодо інших можливих країн, через які Росія якраз або спецслужби Росії, або Міноборони Росії намагаються отримувати чи то чипи, чи то технології для того, щоб бодай якось свій ВПК російський тримати на плаву. І третє, я разом з тим категорично спростовую, що Росія має там якісь можливості для поновлення танків і так далі.
Угу.
Та ні, не мають вони ані технологій, ані необхідного обладнання, ані можливостей.
Угу.
Тому Збройні сили України те, що знищили, я зразу кажу, Росія за існуючої системи економічної в них, за цих міжнародних санкцій ніколи не відновить.
Угу.